Программа.
Своїм класиком, він підтримує нашу підтримує сяче. Ми придумали таке видання, щоб кожен з нас кожний день побув Шевченком і подумав про Україну. За 365 днів 2014 року ви можете ознайомитись з 365 картинами чи малюнками Шевченка. Ви можете ознайомитися з 30 на кожний день з фрагментом його відомих чи менш знаних поетичних творів. Ми розуміли, що середньостатистичний українець фундаментальні речі читати не буде, на жаль, може колись пізніше прочитає. Значить, середньостатистичний українець не буде переглядати в інтернеті чи ще десь, значить, яка є художня спадщина Шевченка. А тому він може зробити це протягом року. З нашого традиційного щорічника ми залишаємо наш патріотичний, так мовити, посил, бо треба ж все рівно тут вам заповнювати, що ви робите кожен день, не тільки Шевченка читаєте. Тобто ви ж як в щорічнику заповнюєте, що ви там з 9 до 18 робите, то на кожний день, що я зробив для України, ми залишаємо. Бо, шануючи Шевченка, треба для України працювати.